Що не так з жінками?
Розіб'є моє серце. От воно настільки, мені кажеться, що не знаю.
Так воно в тебе і так розбите вже.
Ну так, да, воно дуже навіть розбите.
Зараз відчувай своє тіло, твоє тіло, як і підсвідомість, ніколи не бреше. Просто відчувай тіло своє. Так. Довіряй собі, перш за все, не мені, собі. От я зараз, дивись, я твоя мама. Я мама твоя. Зараз підходжу, обіймаю тебе. Що в тілові?
Нічого, я не відчуваю.
Да.
Таке враження, що пустота.
Да. А як ти цю пустоту відчуваєш в тілові? Де ти її відчуваєш?
От я повністю як пустий.
Не втікай зараз від мене, от закривай очі зараз. Оцю увагу на цю пустоту.
Тілом відчуваю, от якби це в мене не тіло, а сосуд, а він якби пустий.
Ти це ти, тобі один місяць, ти в утробі мами своєї. Як тобі там?
Важко.
Чого там мама так боїться? Зараз думки мами не підуть прям. Чого мама там боїться так?
Напевне, що помер переді мною один неї хлопчик,
Да.
на який страх є.
Да, от зараз уяви, що ти, це ти, тобі один місяць в утробі мами своєї. І твоя мама зараз десь сидить в парку. Там алейка така, і там по цій алейці йду я. Підходжу до твоєї мами, сідаю поруч з нею і говорю їй, я відчуваю тебе. Я відчуваю твою біль. Я знаю, що страшно. Беру її за руку і говорю їй, в тебе все вийде. Ти народиш здорового, класного хлопчика. Да, я його буду знати там років через 50. В нього все вдасться. Ти народиш здорового, щасливого хлопця, в тебе все вийде. Тримаю її за ручку. Як тобі зараз? Плач, плач, не стримуй себе. Плач, поплач. Я звертаюсь до тебе, ти це ти, тобі один місяць у утробі мами своєї. І зараз відчуй братика свого, той, хто не народився перед тобою. Просто відчуй його, прийми його. Прийми його. Просто відчуй його. Скажи йому, да, скажи йому, ти це ти, я це я.
Я його обнімаю.
Ти це ти.
Ти це ти, я це я.
Да. Прийми його, прийми його в свої родові структури. Плач, плач, прийми. Не живи його життям. Не живи його життям. Дозволь йому піти. Відпусти його. Його душі потрібно буде.
Пускаю тебе Бога.
Його душі потрібно було прийти ненадовго для того, щоб просто відчути ці енергії і піти. Да, після нього ти прийшов, да, в тебе був братик. Да, відчуй його душу, прийми його, прийми його. Дозволь йому піти, відпусти його. Відпусти його.
Іди, брат. Мені стало легше, мене попустило.
Я знаю, да, відпустив його.
Іди, брат.
Ти готовий? Ти готовий зараз народитися? Готовий? Жити своє життя готовий?
Готовий.
Добре, да. Я біля мами твоєї, я біля мами сижу там на лавочці, да.
Я хочу.
От зараз вона ложить свою ручку собі на животик, я ложу свою ручку їй на животик. Да, я їй говорю, в тебе все вийде, цього разу в тебе все вийде. Все вийде. Спостерігай за собою зараз. Ти тобі 5 місяців у утробі мами своєї, 7 місяців у утробі мами своєї. Да, і зараз ти народжуєшся, ти тобі один день. Ти народився. Да, я тримаю маму за ручку, в тебе все вийшло. Да. Живий. Живий, ти живий. І ти живеш своє життя. Готовий жити своє життя?
Готовий.
Умнічка, зараз відчувай той сосуд, про який ти говорив, наповнюй його життям. Відчувай любов до Бога, любов до себе, любов до мами, до всього живого. Просто відчувай, як цей зараз сосуд, він наповнюється. Просто наповни його життям. Відчуй. Просто відчуй це.
Мені хочеться наповнити його якимось бірюзовою, чистою, прозорою.
Наповнюй. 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 Так часто буває, що особливо коли приходить душа і завмерший плод, але не можуть це прийняти, мама твоя не може це прийняти. Коли наступного разу відразу твоя душа прийшла, та, у мами, по-перше, дуже великий страх втратити тебе, по-друге, ти відчуваєш душу братика свого, і ти намагаєшся його спасти, ти починаєш жити його життям. І тому в тебе це відчуття, що ти живеш немов не своє життя, що ти пустий. Як тільки відпустив брата свого, прийняв його в структурі роду, в те життя пішло. Зараз ти живеш своїм життям. Наповнюйся, наповнюйся. Дозволиш собі жити?
Я хочу собі жити, я дозволяю собі жити. Мені кажеться, що мені посвітлішало в очах. Моя душа, мені кажеться, зараз наповнилася така не то голуба, не то бірюзова вода. І цей сосуд, він якби повний водою. Чиста вода.
Да. Я відчуваю, в тебе енергоструктура змінилась.